Друзі, привіт! Всім привіт! Ми давно з вами не бачилися. Сьогодні вийшли прогулятися по центру, подивитися, що тут і як. Хотів засняти вам свято вишиванки, але такий дощ був, що нічого не вдалося. Не знаю, як проходило. Тому сьогодні субота, травень. Як бачите, я так вдягнений тепленько, тому що погода прохолодна, десь 10-8 градусів. Але, як бачите, людей дуже багато. Тож подивимося, чим живе Львів у суботу. І сьогодні я не сам, а поруч зі мною красива дівчина. Привітайся.
Всім привіт! Вітаннячка зі Львова.
Як бачите, небо блакитне, ратуша вітає. До речі, є зміни, коли можна завітати на ратушу, але треба зареєструватися в телеграм-каналі. Можна і в будні увечері, і у вихідні з 10 ранку вже можна завітати наверх. Відоме місце Правда. Раніше тут було декілька поверхів, підвал. Зараз тільки в підвалі все. Тому вже не можна зайти наверх. Там тепер продають одяг. Давайте повернемо на вулицю Краківська. Хто себе побачить, ну дивіться уважно. Популярне місце. Львівська настоянка «П'яна вишня». Завжди людей багато. До речі, ще одне дуже таке популярне місце – книгарня, кав'ярня Старого Лева. Там можна і книжки почитати, і випити кавусю. Знаю, у наших знайомих вона користується популярністю. До речі, можна побачити, що вони за те, щоб звільнили Азов, Free Азов.
Так, продовжуємо мандрувати Краківською. Хто хоче медовушки, яка вироблена в Карпатах, вам сюди. О, які обійми, як приємно. Приємно, коли люди на позитиві, і ми вас завжди тримаємо на позитиві, щоб ви бачили приємні моменти. Сьогодні так зі Львова. Не знаємо, поки не плануємо якоїсь поїздки, але знаєте, що у нас поїздки можуть зранку починатися, і ми навіть самі не знаємо. Так, ось ще одна бібліотечка, ресторан. Також пов'язана із книжками, сподіваюся. А може, хтось, знаєте, як кажуть, вийшов почитати книжки. У нас сьогодні виходить прогулянка подивитися, які заклади є. Заклад на закладі. Ось популярна, популярна вулиця Вірменська. Хто давно не був, просимо, повертаємо. До речі, не забудьте підписатися. Я знаю, стільки людей дивиться без підписки. Вам же воно нічого не коштує. Поставте лайчочок, підпишіться. Ми ж працюємо для вас. Хочемо, щоб ви за чашечкою кави або чая увечері чи вранці подивилися різні локації, пройшлися трошки віртуально. Подивіться теж, яка краса на фоні блакитного неба. Я завжди радий, коли небо блакитне. Хоч дощ теж це природа. Ну що робити, якщо він є, він потрібен. Але сонечко і блакитне небо – це щось. А якщо повернути на Вірменську 7, заходимо в двір дзвіниці, яку я вам тільки що показував. Пройдемося трошки.
Подивимося внутрішній двір. Краса, краса. Дівчата он хочуть подивитися теж. Так. Ну, чесно, я не знаю, як це назвати, бо я польською не дуже читаю. Кристофорус Августінович. Ну, Христофор. Ось так. Якщо почати з цього місця, ніколи не зрозумієш, що ти у Львові. Можна подумати, що ти в Одесі знаходишся. Маринка каже, пішли сюди. Що там? Що у нас там? Заходимо. Ну, тут для тих, хто дуже полюбляє затишок, можна подивитися меню. Поставте на паузу. Подивіться. Ціни, ну, я б не сказав, що бюджетно. Я би назвав це заклад чоловічий, бо бачите, тут навіть і скульптури чоловіків. Якщо бачите багато людей, особливо молоді, значить тут дуже популярно і дешево. А заклад дійсно популярний. Галицька алхімія. Як бачите, можна подивитися, розказують історії. Звісно, неправдиві, але дуже цікаві. А хто хоче, може присісти. Батьки газової лямпи. Ну, а зліва популярний заклад. Хто не знає Вірменку? Вірменку знають всі. Якщо не був у Вірменці, ти не жив у Львові. Я не був у Вірменці.
Пам'ятаєте бідончики? Бідончики, люди. Люди кому за 40. А зараз бідончики потрібні для кооперативи молока. Як бачите, суботній вечір. Кооператива молока не дуже популярна. Тут більше сніданки, молочні коктейлі можна попити. За мною чую такий вайб, пісні. Туди як попадеш, так можна стояти концерт дивитися до вечора. Як поживаєш? Аптека, музей. Колись років 10 тому назад я вперше сюди зайшов. І ось ми вже вийшли. Вийшли знову на площу Ринок. Привіт, привіт. Привіт, площа. Сьогодні така невеличка прогулянка. Між нашими подорожами, великими серіями, де ми буваємо, буду показувати вам невеличкі такі замальовочки Львовом. Що можна подивитися у Львові, хто скучив за Львовом, хто хоче ще раз сьогодні пройти, бо вулиці кожен раз різні. Ми так заздримо собі, що ми живемо в такому туристичному місті, що кожен день ти можеш зайти в ті місця, де багато буває туристів, і відчути себе туристом. Тільки вони платять багато коштів, а ми тільки за трамвай. А вам показуємо безкоштовно, тільки за електроенергію ви платите, щоб подивитися. А, дивіться, собачка вже не може йти, бачите, вона вже не турист, її вже несуть. Вітаються люди, це приємно, коли люди вітаються, можливо, себе побачать колись. О, ще один пес. Пес, який вже не може йти. Ні, поставили на ноги, на лапи. Пішов по бруківці, йому важко. Важко йти.
Ну що ж, ось така невеличка сьогодні прогуляночка. Субота, травень, Львів. Всім гарного настрою, приємного сніданка, обіда, вечері. Не забудьте підписатися, поставити лайк, напишіть коментар обов'язково, що ви відчуваєте, коли мандруєте вуличками Львова. І всім пока!